Історія Мерседес, однієї з найуспішніших і великих автомобілебудівних компаній, сповнена цікавих фактів. Вона дуже багата і починається ще з кінця 19 століття. Що ж, варто коротко розповісти про найбільш цікаві моменти і розповісти, як же з'явився бренд, який є на сьогоднішній день синонімом слів смак, стиль і розкіш. Як же все починалося? Історія створення Mercedes-Benz насичена безліччю цікавих фактів, і один вже точно відомий більшості автолюбителів. А полягає він у тому, що бренд виник унаслідок злиття двох марок. Перша називалася Daimler Motoren Gesellschaft, а друга просто Benz. У 1926 році утворилася єдина фірма. Концерн став називатися Daimler-Benz. Почалося все з появи в 1886 році триколісної самохідної вози, оснащеної бензиновим мотором. Її творцем був Карл Бенц. Він отримав патент на винахід і почав серійне виробництво. У 1891 році він створив чотириколісний автомобіль. Паралельно Daimler випускає модель Mercedes 35 PS, яка також стає популярною. Але Benz вирішує не відставати і разом зі своєю командою являє гоночний автомобіль, який назвали Blitzen Benz. Його двигун виробляв цілих 200 кінських сил, не дивно, що машина стала найвідомішою гоночною моделлю на той момент. Але як же відбулося об'єднання двох найсильніших конкурентів? Який був подальший розвиток подій? Після 1926 року історія бренду Mercedes почала розвиватися по-новому. Відбулося злиття, та новий концерн отримав можливість ефективно використовувати знання, досвід і вміння конструкторів обох фірм. А керівником став чоловік на ім'я Фердинанд Порше. Завдяки йому виробнича програма була повністю оновлена. В якості основи для майбутніх автомобілів він взяв останні моделі Daimler, а першою розробкою стала так звана компресорна серія машини з шестициліндровим двигунами об'ємом в 6240 см кубічних. Вони просто не могли не стати популярними. Цьому автомобілі навіть дали назву «Смертельна пастка». А все завдяки величезній на той час потужності і швидкості, адже моделі могли розганятися аж до 145 км на годину. Але ж у 1928 році Фердинанд пішов з компанії. Його замінив Ганс Нібель. Під його керівництвом були винайдені машини з шестициліндровим 3,7 літровим мотором, після яких розробили двигун і з 8 циліндрами. Їх обсяг вже становив 4,9 літри, а в 1930 році історія Мерседес отримала новий виток, адже в світ вийшла модель, що є сьогодні легендарною, і це великий Мерседес, оснащений восьмициліндровим мотором на 200 сил, обсяг якого складав 7655 см кубічних. У цієї моделі були незалежна підвіска і нагнітач. Так що успіхи були в наявності. Емблема і назва – це теж досить цікава і важлива тема, яку обов'язково варто зазначити, розповідаючи про концерн Мерседес. Історія назви проста і нехитра. Mercedes-Benz – ось як звучить його повна версія. Мерседес – це ім'я дочки одного із засновників концерну. Власне, ще до злиття під цією назвою випускалися машини, а Benz – це прізвище другого засновника – Карла. Ось така у Мерседес історія назви. А що стосується емблеми, то все трохи інакше. Тут більше цікава історія. Mercedes-Benz відомий своєю трипроменевою зіркою. Як вона з'явилася, є кілька версій. Перша свідчить, що кожен промінь – це символ повітря, води і землі. Адже концерни виготовляли не тільки автомобілі, але ще й двигуни для аеростатів і моторних човнів. Тобто емблема якби пояснювала, що виробники досягли успіху практично скрізь, у всіх сферах. Друга версія більш романтична. Нібито засновники компанії, якими були Вільгельм Майбах, Готліб Даймлер і Еміль Елінек, ніяк не могли придумати емблему. У кожного були свої позиції, але до компромісу все ніяк не вдалося прийти. І в один момент вони почали сваритися, і справа ледь не дійшла до бійки. Дочки одного із засновників це не сподобалося, і вона сказала, що пора закінчувати суперечки, а як примирення схрестити тростини. Вони зробили це і раптом помітили, що виглядає картина вельма непогано. Так і народився знаменитий трьохпромінева зірка Мерседес. Досить цікава легенда про значок Мерседес. Історія марки, до речі, не має однозначної гіпотези, яка з версій є вірною. Вже цього точно ніхто не дізнається. Військові роки. Історія Мерседес у 1940-х роках розвивалася трошки по-іншому. Компанія не перестала виробляти транспортні засоби, а навпаки, фахівці почали випускати, крім легкових моделей, ще й вантажівки. І все було непогано до вересня 1944 року. Тоді двотижневе повітряне бомбардування, яке провели англо-американські ВПС, зруйнувало концерн практично повністю. На тому місці, де був завод, залишилися лише руїни. Головний цех, що базувався в Штутгарті, зруйнували на 70%, а кузовний і руховий цех, що знаходився в Зіндельфінгені, постраждав ще сильніше, там зруйнували 85%. Що й говорити про цех вантажівок, що знаходився в Гагенау, від нього зовсім нічого не залишилося. Його знищили, як і завод з виробництва дизельних моторів.
Найменше постраждала фабрика під назвою Benz Cie Mannheim. Її зруйнували на 20%. Результати були невтішними. Рада директорів оголосила, що концерн Daimler-Benz фізично більше не існує. Ось так повернулася історія Мерседес. Після війни. Але на цьому нічого не закінчилося. Історія автомобілів Мерседес почала розвиватися по-новому. Першим ділом почалося відновлення усіх зруйнованих заводів. На це пішло в певний час, а саме 2 роки, і виробництво вдалося відновити лише на початку літа 1946 року. Ось тільки для конструювання нових моделей не було нічого, ні хорошої технічної бази, ні фінансів. Так що стали діяти, що називається, в бюджетному руслі. Першою моделлю, випущеною після війни, став седан, відомий як W136. З неї почалася нова історія. В 1949 році провели велику модернізацію, мотор вдосконалили, потужність стала 52 кінських сили. Почали випускати не тільки седани, але й кабріолети, а також універсали. Навіть версії з дизельними моторами з'явилися, а до початку 1950-х років запланували запуск нового сучасного покоління. Однак для цього потрібна була хороша виробнича база. Тому заплановане довелося відкласти і продовжити випускати кілька застарілих машин. Але історія компанії Mercedes не була б настільки цікавою, не переживши концерн так багато труднощів. Все-таки в 1951 році з'явилася новинка з 80-сильним шестициліндровим агрегатом. 1940-1950 роки не були легкими для виробників. Але за 9 років вдалося створити хороший міцний фундамент, і завдяки цьому компанія згодом стала провідним концерном з виробництва машин у всій Західній Європі. У 50-х марка змогла, що називається, міцно стати на ноги. В початку 60-х завоювати популярність, а потім стала відомою в усьому світі. У 70-х роках бренд вийшов на новий рівень. Керівники концерну прийняли нову систему класифікації. Тепер приставка W перестала бути єдиною. З'явилися родстери R, купе C, універсали S і моделі з довгою базою V. Також стали з'являтися певні стандарти стейлінгу. І першою моделлю 70-х став автомобіль SL R107. Його випускали в світ 18 років, аж до 1989 року. Машини оснащувалися як 6- і 8-циліндровими моторами. В основному, звичайно, популярністю користувався V8. В Америці ці машини розліталися, наче гарячі пиріжки, а версія 560 SL в Європі не продавався. Історія Mercedes S-класу почалася приблизно в ті ж самі роки. У 1972 році в 108-му Модель змінило авто V116, представник S-класу, з першою в світі антиблокувальною системою і гідропневматичною підвіскою. І, звичайно, ще одна інновація – автоматична коробка передач, трьохдіапазонна. Потім з'явився флагман, який став досить популярним – 450 SEL. Його оснащили 8-циліндровим двигуном. Кінець ХХ століття, 80-ті-90-ті роки також привнесли чимало популярних моделей Мерседес. Історія створення та сучасна дійсність показує, що багато машин, випущені в ті часи, популярні і зараз. Взяти хоча б в якості прикладу знаменитий 500 в кузові 124 або ж в кузові 201. Ці машини і донині є мрією деяких цінителів старих німецьких авто. Але варто повернутися до історії. У 80-ті роки у світ вийшли моделі 126. В наш час концерн Mercedes-Benz виробляє просто нереально величезну кількість автомобілів. Історія Mercedes продовжує писатися. Є А-клас – маленькі компактні машини, G-клас – великі і потужні позашляховики, Е та С-класи – надійні, презентабельні дорогі машини, мінівен, вантажівки, тягачі, кабріолети, суперкари, чого тільки немає в асортименті найбільшого німецького виробника. Тож всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступному відео.